Ні, ну а що? Ех, опять це робити. А! Хто дзвонить? Алло, алло.
Допоможіть, я знаходжуся в якомусь підвалі, мене хтось закрив тут.
О, добрий день. Вас вітає кол-центр «Всяка допомога». Мене звуть Степан. Чим я можу вам допомогти?
Будь ласка, допоможіть, мене закрив якийсь маньяк в підвалі. Кругляком тут бив мене лопатою, майже порізав мені ноги. Ну, будь ласка, допоможіть, визволіть мене звідси, подзвоніть в поліцію. Ви, ви мені допоможете взагалі?
Так, ще раз, будь ласка. Е, тобто вас закрив маньяк в підвалі і вас е, мучає.
Так, він мене б'є, він мене наді мною знущається тут.
Угу, ні, давайте тоді так. Ви знаєте, де ви?
Ну тут якусь пустелю через вікно видно, там грибів трохи росте.
Ага, це в місті чи за містом?
Я вибачаюсь, ви що тупий, мене дуже маньяк приб'є!
Е, значить, це складно. Добре, тоді скажіть, е, ви знаєте якусь свою хоча б приблизну геолокацію?
Сука, ти що тупий, я тобі сказав, я в полі!
А, вибачте, допомогти я вам нічим не можу, якщо позвоню в поліцію, потребую точні дані, а їх нема. І взагалі, у вас самі є мозги, самі вибирайтесь.
Та почекай!
Во, фіг йому. Тоже мені, блін, влаштувався в кол-центр. Так, треба піти, чекнуть патрон. Так, ну-ка, прийшло, прийшло. Так, всі деталі металеві. Металеві пластини і відеречко. Так. А, я ще всім привіт, ось я ще поки що шоколадус. І тут, як бачите, я раніше казав, що треба полетіти в космос, воно там. Тому що щось супутник барахлить. Я тут, власне, вже знайшов креслення для ракети. І ось у мене тут навіть крафт є. Так, потрібно таких десять пластин, я знаю. Ку-, е, також бустери, запускники. Це фіни, правда, я не знаю, як вони називаються, оці фіни. І також ще конус і двигун. Ось саме ці фіни, от жалко, що вони в мене десь, до речі, були, але я не знаю, де вони, я їх десь затаскав. Так, ось все, в мене тут є дві труби, я тут десь від я, ось все, я тут від'єднав раз, і тут ще від'єднав, воно мені було не треба зараз так. Отут ось щас так, оп, підключили. Так, і того, що тут у мене? Тут у мене є такі дев'ять запускних подів і конус. Так, ці мені панелі ще не потрібні. Так. Тут у мене щось є. У мене тут дома вроді тут щось склав. Да, я тут ось скафандр. Мод. Так, тут, ну який би геній тут став би щось ховати. Так, тут нічого нема.
Так, наскільки я знаю, тут ще може бути ще щось у цих ящиках. Так, ось отут ця система. Для того, щоб дихати в космосі. Правда, не знаю, чи вона мені треба. Так, тут все балони з киснем уже заправлені. Тут ось shield-контролер, який я то колись робив. Тут що в сейфі? Тут нитки, палки. Так, вони мені ще потім знадобляться для парашутика. Так, що в майстерні? Так, тут ось ще два палива, ще два відра. Тут, да, ще ось два фіна, бустер і ще одне відро палива. Так, що тут в офісі? Так, тут, да, ще один фін. Так, можливо, ще є щось тут ще внизу. І тут по-любому має бути.
Так, тут йой. А що це тут так льоду різко багато стало? Його ж було поменше. Я так розумію, щось мене чекає. Що саме, не знаю. Так. Тут щось має бути ще мороз.
Так, що в скрині нічого, де тут, тут теж нічого логічно. Так, о, і ще один бустер. Ну що, вроді би все готово.
Ну, ах. <gasps> Ні-ні-ні, паливо. Не треба, щоб ти виливалось, ти мені ще потрібен.
Так, ну що, я думаю, вже можна починати крафтити. Так, це... А, ні, це не, це не той крафт. Де тут? Ось о. Так, ось о, десять цих пластин. Два, три, фін. А, я один забувся, я ще не знайшов. Так, і де він може бути? Де він може бути?
Де ж він може бути? Де ж він? Ну точно ж не тут. Де ж я його, блін, умудрився покласти? Тут нема, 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 нема. Тут не може бути.
Так, а сюди залетіть можна? Ні, не можна.
Можна. Тут нема. Нема. Та де ж він? <clears throat> Так, а я тут провіряв.
Так, а що тут відкрито? А, я відкривав. Так, тут, тут нічого нема.
Картопелька виросла, можна буде кушати. Де ж ця фігня? Де ж цей сраний фін? Та де ж ти є, га? Нормально все. Де ти, фін поганський? Признавайся.
Ага. А я, здається, знаю, що не перевірив. Я не перевірив отой самий оцей підвал з бувшим колом. Де тут ось о граніт науки? Так, открить, і тут ще з гаечним ключиком. Та ну, тьф, сиро тут вогко, конечно. О, так, де тут ось о бочка, да. А ось і фін.
Такс. Оп. Закрив. Да? Закрив. Все, тепер треба робити ракету.
О, і вот вона ракетка. Так. Ух, яка тяжка ж ти, ё-моё. Ех, тут тянуть її ледве можна. Ех. Так, зараз би її в заряджалку поставити, і бензин туди залиться і паливо.
Ех. Поки що сюди дольєм, тут уже є трохи палива. Оп. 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 Фух, все, відра можна сюди кудись позаховати. Щас поставлю тут її на зарядку, хай воно тут набирається.
Так, а давайте поки чекаємо, то я тут усе покажу. Тут у мене ось кристал, бачите, на цій, на цьому, як це, на цій вежі. З таким блакитним ось променем. Коротше, я тут його відновив, а там це потрібно було шукати дуже багато всього. Коротше, я його тут поставив, і тепер оцей промінь, він телепортаційний і може зразу цілу базу телепортувати сюди, якщо там якийсь екстрений випадок. Тобто я можу так так, і мене нема.
Так, що тут, зарядилась ракета? Да, зарядилась. Оп. Ну що, тепер треба би знайти яку-не-яку місцину, щоб її, цю ракету, запустити. Так, а, я парашут не зробив. Я не зробив парашут, щоб спускатися нормально, тож я запущу себе в космос, а як потім спускатися буду? Треба щось придумати. Так. Ага. Так, якщо я не помиляюсь, то парашут білий, канвас, палиця, палиця і п'ять ниток. Так, ще раз. Палиця, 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 палиця. І п'ять ниток. Оп, оп, оп.
І так ще оп. Вай, як файно. І ще тут я бачив таке все діло. Бірюзовий барвник. Накид... Накинути треба на сюди, на цей <clears throat> парашут. Все готово, можна на себе так оп, чіпляти. Так, оп, оп, оп. Ам, ам, ам. А, де маска. О, все. Комплект готовий, можна летіти. Так, ракета зі мною, нитки покажи. Так, полетіли, це десь треба в якусь місцинку. Десь далеко від бази. Це не дуже далеко. О, значить, це такі ось гори прекрасні. Так, щоб приземлитися акуратненько. Оп. Так, щас тут раз, два, три. Раз, не тут. Не тут. Так от, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять. О, і ракетку сюди. Що? Все. Заряджена повністю. Ось все, яка красива. Так, а ну. Да! Максимум. Просто от максимум, як ще сказати. Все. Ну що, лети. Треба летіти. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пуск. Полетели. О, так. І типу, я прилетів сюди. Ага. Я прилетів. Так, ну да, ось ось супутник. А, стоп. Наскільки я пам'ятаю, мені кисневий балон було не обов'язково брати, так як тут є взагалі ось такий ось оксиген-дистриб'юратор. Тобто він робить шарик отакий із кисню, яким, в якому можна дихати. Так. Якось би мені сюди спуститися, а то я не дуже хочу у відкритий космос. А ну я можу так ось. Не-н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 е, я не хочу літати, не хочу, не хочу, не хочу. Не-не-не-не-не-не-не.
Та куди ти летиш? Куди я лечу? Та ну срана гравітаціон. Та куди ти, блін, летиш? Не, не треба. Почему я взлітаю вверх? Е, не треба таке брав. Так, а, точно. Долечи, долетить? Не, треба нижче спуститися. Гамно сране, що ж ти так? Що ж я не можу до тебе вниз прилетіть? Та ну, будь ласка, що це супутник такий драний. Що я зачепитися не можу. Е... Та ну, блін, я вже близько. Супутничок. Та ну. Давай. Що ж ти не хочеш до мене йти? Та ну, супутник сраний. Та ну, гамно.
Такое, що ж воно відбувається? Та ну, я вже близько. Ех. О. Хух. Опа. Я так понял, треба буде термальну броньку вдівати. Я вроді би її десь тут залишав. Так. Де ж вона? Ось термальна бронька. Фух. Оп, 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 щоб не холодно. А де логіка? Ну це, звісно, срата на мені ця бронька виглядає. Так, нехай. Ага, скриня із замком, який я не ставив. І ключа в мене нема до нього. Тут сапфіри, це мені потрібні. Так, ту стіл. Щось я не пам'ятаю, щоб я такі тут речі залишав, ну нехай. Так. Щас будемо зламувати. О! Блін. Раз. Так, ця, ця. Та блін. Оцей. Оцей. Та блін. Раз, два, три. Понятно. Потім відкрию його як-небудь. Так, що у нас тут? Ага. Да, тут, власне, все і знаходиться. В сейфі мої сенсорні очки. Правда, поки що вдівати не буду. Алюміній. Блоки. Все по класиці, вся арматура, вся електроніка. Так, ну що, схоже, я тут надовго. Схоже, я тут надовго. От останній раз був давно. Emergency Kit. Поки що хай там буде. Моя проблема в тому, що заключається, що я не знаю.
Що в цій скрині? А мені кортить відкрити. А ці відмички, які я тут не залишав, тому що мені вони тут були би не потрібні, я все одно тут закрив. Може, щось із ящика допоможе. А тут тож нічого немає. Так, і що з цією скринею? Я то прилетів супутник поремонтувати. Інструменти то є, щоб поремонтувати, а от скриня. Скриня. Може, якась скріпка в покажі заваля. Ого. Скріпка, це ще, ну, грубо сказано, що скріпка. сімнадцять штук. Ну-ка. Може, щось навіть і получиться. Остання. Посередині. Та блін. Блін. У мене і так їх не дуже багато. Ота, ота, оця. Ага. Раз, два, три, чотири. Ага. Оце. Ага. Ага. О, я, походу, замок зламав. І все. І що це? Фіга вона мені. Радіоскотоп Core. Р... Радіаційне ядро. Замок мені я собі заберу. Опа. Прикольно тут так стрибати можна, правда, довго опускаєшся, так от береш такий. Ех, оп. Зажимаєш пробіл і стрибаєш. Блядські крила. Дебільні крила тут заважають. Так. Поки що замок хай буде відкритим. Раз, давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оце хай поки що в мене тут буде. А поки що треба мені розбиратися із технікою тут. Да. Лом в мене є, гаечний ключ є, в принципі. Даже тут може щось отак от. Раз, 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 так. Ну-ка, давай. Тут частота неправильна. Телефон тут наша. Прикольно. Та що за грьобаний дзвоник. Електропідвенскомпресор. Так, це включити. Угу, працює. Вентилятор наче й не має працювати. Так, кріокапсула хай буде. Так, ну. Тут електрики майже нема. Коротше, тут надовго. Ладно, друзі, з вами був я, Chokoladych. Не дивіться так на мене. Так получається. І всім покатус. Побачимося з вами в сьомій серії. Мабуть, я до того часу вже закінчу, що тут розбирати і збирати це все діло.